Максимальний режим. Ось так. Чудово. Це на землю, а якщо вище підняти, у, то досить таки далеко видно. Так, і що, по режимах? Слабше, слабше, слабше. І стробоскоп. І знов максимальний режим. Непогано. Всім великий привіт! Замовив я собі на AliExpress отакий велоліхтарик. Вони йдуть у двох комплект, ну, комплектаціях. Тобто є слабший по світлу, є сильніший. Я собі взяв сильніший, це є півтора тисячі люменів видає пучок світла. Ну, не знаю, чи це правда, чи це неправда. Ну, є галочка, бачу, все стоїть, значить, значить, мало би бути так. І тут стоїть галочка, все добре. Є п'ять режимів, бачите, тут все відображено. Тобто на самому сильнішому світ півтора тисячі люменів, на самому меншому триста. І режим стробоскоп сімсот. Тобто батарейка в ньому є чотири з половиною міліампер тисяч. п'ять вольт два ампера. Ну що, глянемо, глянемо, що там в упаковочці. Так. Ось так. А ну, що, що це є? Так, є інструкція. Інструкція є. Отож, сам ліхтарик. Досить таки відчутно, що він тяжкий. Ну, як тяжкий відносно. Металічний. Як металічний? Алюміній. Алюмінієве кріплення. Так, що тут в нього є? Так, два кріплення, зарядний кабель. От, бачите, кріплення на замку. Щолк. І все. І він тримається. Але я цей ліхтарик не буду на цьому кріпленні возити, я його перероблю. Я собі от купив таку спеціальну, таке спеціальне кріплення зразу, теж вам покажу от в такій коробочці на руль. От дивіться. От. Це буде кріпитися на руль. Знизу буде кріпитися ліхтарик сам. От. А зверху велокомп'ютер. От на цьому кріпленні буде все, все, все кріпитися. Тепер дивіться, чому тут така функція можлива. Все завдяки тому, що лінза міняється. Вона відкручується і можна її перекрутити на інший бік, і тобто вона вже буде світити другим боком. В цьому ліхтарику є декілька таких цікавих фішок. То, що мені сподобалося, я там трошки прочитав інструкцію. От, інструкція йде на англійській і на китайській мові. Така досить така велика інструкція. От, дивіться, скільки тут Оце, оце все інструкція, бачите? Так, є англійська і китайська мова. Дві мови є. Я думаю, більше й не потрібно. О, це така велика інструкція. Дивіться, що, як він класно світить. По-перше, п'ять режимів. Так. О. Так, видно чи не видно? Сам поток, пучок світла, він не йде точкою, а він такий трошечки розширений. Це максимальне, це легше, ще легше. Економ і стробоскоп. І виключається. Ну, досить таки непогано світить. І дивіться, яка тут фішка є. Тут є, виходить, можна заблокувати сам ліхтарик, тобто, якщо його десь зняти, поставити в рюкзак чи в сумку, кнопка не спрацює і, відповідно, він не буде включатися. Це треба нажати п'ять разів дуже швидко. Раз, два, три, чотири. О, все, він заблокувався. Тобто я тепер, як я би тиснув, бачите, він не вмикається. До речі, дуже класна штука. І тепер так само розблокувати можна. Треба швидесенько натискати. О, все, він розблокований. Бачите? Все світить. От, отака цікавенька функція. Друга цікава функція, якщо, наприклад, включити на той режим, який вам потрібен, тобто, наприклад, на максимальний, і його заблокувати, і потім, коли його розблокувати, виключити і знову включити, він буде включатися на той самий режим. Тобто, якщо, наприклад, на економі виключити, заблокувати, розблокувати, його знову включити, він включиться на економ режим. Тобто не треба проходити оці всі функції. Сильний, слабший, ще слабший, от не, не треба це все переключати. Тобто він зразу буде включатися на ту функцію, на якій він був виключений, але з тою умовою, якщо, якщо його заблокувати і розблокувати. І є ще тут така дуже класна така <laughs> штучка, це, оказується, не тільки його можна заряджати, от, наприклад, зарядне Type-C, бачите, а від нього можна підзаряджати. Тобто, я так зрозумів, що можна і телефон підзарядити, наприклад, задню блималку. Ну, щось, щось можна підзаряджувати. До речі, він так якби, виходить, так, в інструкції пише, що він е, водозахищений, що маленький дощ йому буде не поміха. Так, що там цікаво пише, що це не знімати, очі, в очі не світити, ну такі всякі заходи безпеки. Одним словом, тут все продавець в інструкції все чітко вказав. От, послідовність, як його збирати можна. От, от бачите, дивіться, на картинці, от в мене буде щось в тому роді, як, як отут. От так в мене цей буде ліхтарик кріпитись на велосипеді. Ну, зараз я вам покажу. Я зараз його, зараз я його причіплю. Але то, що мені треба тут Оце кріплення. Мені треба буде це кріплення зняти. От бачите. І перенести на, на оце кріплення. І щоб відповідно, щоб я міг цей ліхтарик причепити. От таким. Так, а тут у нас що йде? У нас йде повністю весь рем-набір. О, дивіться, як тут багато. Під, під любий тип руля. Під тонкий. Ого, да, тут багато. Навіть ще така гумочка є, дуже класна штука. Так, це що це? Це замочок. М-м, дивіться, скільки тут. <laughs> Нічого собі. Тут ще, <laughs> виходить, можна і два ліхтарика причепити. Ну. Ну, да. От, виходить, отако. Значить. Ну що, йдемо пробувати це все монтувати на наш велосипед. Не вийде в мене цей варіант, що я хотів з ліхтариком, щоб в мене зверху був велокомп'ютер, а знизу висів ліхтарик. От, не вийде. Зараз вам покажу, чому. Зняв я своє кріплення з велокомп'ютера. Воно там трошечки інакше, ніж тут. Пішов я, маю ще коробку від нього, подивився, немає запасного, та як тут, наприклад, дуже багато цих позицій. Так що буде тільки так. А мало бути як? Дивіться. Так, це мало бути тут знизу прикручено. От сам ліхтарик. І зверху. О, зараз тако складу. Так, так. І тут велокомп'ютер. Велокомп'ютер мало, мало би бути ось так. Ну, так не вийде, а все тому, що на самому велокомп'ютері зовсім інакше кріплення, і воно до, до цього не підходить. Тобто, ну, я ніяк не можу, не зможу це прикрутити. Ну, взагалі-то, взагалі-то можна. Можна попробувати це розкрутити, якось тут просвердлити дирочки і до цих дирочок. Ну, взагалі-то я зараз гляну, може, може так і зроблю. Але ні, ні, я так не буду робити, вже не буду це все портити, нищити. Але взагалі-то, якщо дуже сильно захотіти, це можна зробити. Ну, не виходить. Буде поки тоді так. Так, чиск. І все. Ось так.
Якось так. Якось так це все буде виглядати. Всім дякую за увагу. Кому це відео було цікаве, сподобалося, ставте лайки, також підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей. Па-па.